Нелегкі часи доводиться нам сьогодні переживати. Поряд з проблемами особистими вболіваємо за долю країни, за наших захисників. Віднайти душевний мир і спокій, змінити своє життя, принести щиру молитву Господу за мир в Україні. Ось чому присвятили пішу ходу до української святині Святої Гори Почаївської 75 паломників з нашого міста і не тільки.
Уже четвертий рік поспіль з ласки Господньої відбувається піше паломництво до української святині Святої Гори Почаївської, організоване настоятелем храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату міста Броди протоієреєм Степаном Широю та з благословення митрополита Львівського і Сокальського Димитрія. З року в рік кількість паломників збільшується. З молитвою на устах, з вірою в Бога у серці 75 вірних здійснили цьогорічне піше паломництво. Отець Степан Шира дякує міському голові Анатолію Белею, Михайлу Чунгіну та Ірині Сех за надану матеріальну підтримку для організації прощі. Близько 5-ї години ранку у храмі первоверховних апостолів Петра і Павла лине спільна молитва. З благословення священика розпочинається піша хода. У святе місце вірних ведуть велика віра та надія на милість Божу. Хоч дорога й нелегка, проте радісна, адже попереду чекає оте умиротворення, яке так потрібне зболілій людській душі. Паломництва до святих місць у традиціях Української православної церкви, бо це для віруючої людини зустріч з Богом. Наші предки ходили у пішу прощу до Почаєва, святинь Києва, і нині ця богоугодна традиція відроджується у нас. Перша зупинка – село Бучина. Біля пам'ятного знака борцям за волю України паломники складають молитву. Уже традиційно сільська громада Лідихова зустрічає вірних частуванням. Відтак спільна молитва, розмови – усе наче цілющий бальзам лягає на душу. А ще повчальне слово отця Степана та неперевершений спів дяка Степана, який цьогоріч приєднався до паломників. Його колоритний образ додав своєрідної родзинки. Однією з найбільших православних святинь в Україні є Почаївська лавра. За переказами, вона була заснована ченцями з Києва, які втікали від татарської навали. Через деякий час місцева поміщиця Анна Гойська виділила значну частину своїх маєтків для розширення території монастиря, подарувала чудотворну ікону Божої Матері. Кажуть, що під час татарських набігів саме Богородиця врятувала весь монастир, з'явившись в небі і відбивши всі стріли своєю надприродною силою.
Крім ікони Божої Матері, у Почаївській лаврі знаходиться багато святинь: мощі святих Амфілохія та Іова, чудотворний образ Діви Марії, камінь, на якому, за переказами, залишився слід Богородиці, а зараз з-під нього б'є джерело з цілющою водою. По-особливому відчули себе паломники на Святій горі Почаївській, де відправлено перший молебен до Богородиці – Маївку.
Роді, роді, пом'яну ім'я Твоє о всякім роді, роді.
Щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих. Всі, що стоять тут і моляться, кого кожен з нас у помислах своїх тримає, щоб вони спокійно жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Нехай за нашими молитвами, які ми з вами усвідомлюємо і чуємо, свідомо розуміючи, що в молитві просимо, нехай Господь дає кожному по його потребі. Бо сам Він сказав: вірте, що з вірою в молитві попросите у мене, те одержите. Нехай за вашою вірою і нашою святою молитвою Господь посилає кожному за його потребами і моліннями.
Ще одне не менш популярне місце серед туристів і паломників – це джерело Святої Анни. Іноді його називають озером Святої Анни, яке знаходиться у селі Онишківці. На сьогоднішній день існує багато прикладів надприродного зцілення людей після купання в озері Святої Анни, цілюща вода якого позбавляє від багатьох серйозних недуг – артрити, безпліддя, дерматити, онкологічні захворювання, захворювання жіночих органів і так далі. Головною особливістю озера Святої Анни є температура води, яка в будь-який час року, що в літню спеку, що у морози, дорівнює плюс 6 градусів. Цілющі властивості води в джерелах Святої Анни довели також і вчені. Вони розкрили секрет зцілювального джерела, вода якого багата на кремній та іони срібла. Перший елемент дарує людині здоров'я, силу, а другий вбиває шкідливі бактерії.
Існують святині, про які говорить увесь світ. Утім, це аж ніяк не означає, що можна створити своєрідний список чудотворних та особливих місцин, які мали б виключне право на прояви Божої благодаті. Недарма ж бо апостол написав, що Святий Дух витає там, де хоче. Тож зовсім не парадоксом є те, що святі місця існують не обов'язково на певній відстані пошани одна від одної, а часто поряд, іноді на виднокраї одна в іншої, як, до прикладу, Почаївська лавра та монастир у Підкамені. Але сусідить лавра не лише із Підкаменем, а й з менш відомою загалу та від цього не менш шанованою серед віруючих Божою горою, що у селі Великі Бережці Кременецького району на Тернопільщині. Божу гору у погожі дні можна бачити з лаврської дзвіниці. Видніють куполи Почаєва із околиць цієї 366-метрової вершини, останця Кременецьких гір, якого від їх основної гряди відділяє долина Ікви. Це кінцева зупинка наших паломників. Втомлені, але сповнені от тої божественної благодаті, вірні складають подячну молитву Господу за те, що отримали чудову можливість наповнити своє життя світлом, яке йде від святих місць, вклонитись чудодійним святиням, вмитись святою водою або викупатись в ній, взяти з собою священну воду для близьких, родичів, зцілитись і змінити своє життя. Впродовж пішої ходи паломники несли український прапор, і у кожного серця лунали слова молитви за мир і спокій в Україні. Боже, великий і єдиний, нам Україну храни. Це благання підхопили вірні за отцем Степаном і піднесли його високо до небес. Це і стало завершальним пам'ятним моментом четвертої пішої прощі до української святині.
Щоби Пресвята Богородиця завжди заступалася за нами, як добра мати наша, Мати Небесна, вимолювала свого Сина всіх тих ласк, які потрібні будуть для спасіння, які потрібні для того духовного життя, духовного збагачення. І вона чекає від нас, як добра мати, тої щирої любові, як своїх дітей, тої молитви, того спілкування, тому що в спілкуванні народжується істина, ми говоримо про це. Так само і в духовному житті спілкування, молитва – це є істина, яку людина пізнає, істина, яку людина відчуває, істина, яка не є дочасна, а істина, яка є вічна. Це є Божий дар, Боже благословення, це є спокій душі, це є радість серця, це є добре здоров'я. Це все є від того, що ми з вами маємо це взаємне спілкування з Богом, маємо взаємне спілкування з Божою Матір'ю, просимо заступництва у наших святих.
Осіни.